На календарі 4 лютого середа, схід сонця о 7 годині 29 хвилин, захід о 16 годині 55 хвилин, тривалість дня 9 годин 26 хвилин. Місяць у Леві, йде 15-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Тимофій, Петро, Гаврило, Юрій, Макар, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 4 лютого Тимофія Напівзимника, встановлений на честь апостола Тимофія, улюбленого учня і супутника апостола Павла. В Україні цього святого називають напівзимником, тому що близько дня його пам'яті, за старим стилем 22 січня, припадає половина зими. Морози цієї пори звуться Тимофіївськими. Після них спостерігається потепління. Багато снігу на Тимофія обіцяє щедрий врожай зернових. А якщо опівдні видно сонце, то це вказує на ранню весну. Коли на Тимофія хурделиця, то весь тиждень буде негода. Якщо спітніли віконниці та рами, слід чекати потепління. А зараз якою буде погода 4 лютого? За повідомленням синоптиків в Миколаєві та області, протягом майже усього дня буде ясна погода, і лише ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не передбачається. Вітер південний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 64%. В Миколаєві вночі очікується від мінус 2 до плюс 2 градусів, а вдень потепліше до плюс 5. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 3 до плюс 1 градуса, а денні коливатимуться в межах 4-7 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 9,4 градуси тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна – мінус 23,3 градуси морозу у 1956 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 4 лютого? Овни. Напружений день, який пройде під знаком обману, помилкових обіцянок. Щоб уникнути розчарувань, уважно поставтеся до справ, пов'язаних з грошима або оформленням документів. Тельці. Обачно поставтеся до колективних дій. Ілюзорність і нереальність планів може призвести до фінансових втрат. Не покладайтеся на чужу думку, приймайте рішення самостійно. Початок тижня сприятливий для подорожей.
Близнюки. Будьте готові до проблем з друзями або близькими людьми. Уникайте любовних пригод, які можуть привести до розчарування. Проведіть більше часу на свіжому повітрі. Вам вдасться проявити свої здібності і поліпшити обстановку в сім'ї. Раки. Професійна діяльність потребує великих зусиль, свіжого погляду на звичні обов'язки, нових рішень. Чітко і докладно продумайте план дій. Можна звернутися зі своїми пропозиціями до начальства. Леви. Уважно поставтеся до фінансових справ, покупок або оформлення документів, вірогідні розчарування в особистому житті через образи або ревнощі. Діви. Ймовірна підтримка і розуміння людей, яких ви не вважали своїми союзниками. Другу половину дня краще провести поза домом. Корисні прогулянки на свіжому повітрі, які покращать ваш настрій. Терези. Можливо, вам вдасться реалізувати задумане, але не слід ставити перед собою глобальні завдання, уникайте ризикованих підприємств і любовних пригод. Скорпіони. День несприятливий для здоров'я, можливе легке нездужання, застуда. Другу половину дня проведіть вдома. Рекомендуються профілактичні оздоровчі заходи, масаж. Харчування повинно бути раціональним. Стрільці. У сфері професійної діяльності вірогідні несподівані труднощі або збіг несприятливих обставин. Не приймайте ситуацію близько до серця, займіть вичікувальну позицію. Вірогідні підтримки, розуміння людей, яких ви не вважали своїми союзниками. Козероги. Не розпочинайте грандіозних проєктів, не довіряйте обіцянкам. Обережність і завбачливість будуть доречними. Ймовірний успіх в особистих стосунках. Водолії. День сприятливий для прогулянок, подорожей. Велике задоволення ви отримаєте від зміни обстановки. Можливо, вам вдасться зав'язати кілька нових корисних ділових знайомств. Риби. Сприятливий день для відвідування храму, підвищення духовного рівня, очищення організму. Віддайте перевагу вашим домашнім справам, відвідайте своїх родичів або друзів. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню та будь-якій погоді. І хай вам щастить!